Яку ціну ти готовий заплатити за психотерапію? З таким питанням я, до речі, дуже часто сама стикалася. Що я хочу сказати, якщо ви шукаєте психолога, який коштує дешево, результату у вас не буде. Чому? Не тому, що там поганий психолог, ні. Тому що наш мозок, він наскільки лінивий, і знаєте, як, ну я ж то робив, я ж то ходив до психолога, а результата в мене чому-то не вийшло. Не підійшов психолог. Ні, тому що ваш мозок не хоче включатися. Він не хоче включатися, йти по новій дорожці. Йому це, кажуть, впадло, ліньке, не хоче він. А якщо ви заплатили таку ціну, яку вам жалко, повірте мені, ваш результат з вашої сесії буде достатньо хороший, тому що ви будете включатися, аналізувати, думати, бо грошей жалко. Ну, це так працює наш мозок, так працює наша психіка, така наша людська істина. Ми трошечки жаднуваті, скажімо так. І нам не шкода на айфони дорогі, да, нам не шкода на якісь машини, нам не шкода в ресторани піти. А от щоб змінити щось в своєму житті, да, просто думати, це ж думки, це просто думки. Аналіз наших ситуацій за допомогою думок. Тобто ми аналізуємо, більше так не робимо. А нам чомусь це ліньке. І ліньке не нам, а ліньке нашому мозку. Він не буде включатися там, де не варто, де немає сенсу, для нього немає сенсу. Тобто йти в нове щось йому ліньке. Тому яка ціна повинна бути на психотерапії? Достатньо дорого для вас, щоб був якийсь результат.